Робота йде, знімають опалубку. То тут має йти труби. І нам треба труби. От такі. Може, хто знає, де їх можна взяти або купити. От такі процеси йдуть. Тут, бачите, канава йде. І щоб водичка йшла, якщо буде, її не блокувати, треба труби. Дім молитви по чуть-чуть робиться. Вчора он був захід творчий. І не всі вмістились. Так що треба дороблювати цей дім, щоб був дім молитви, а той на різні проекти соціальні.
Закрито, так?
Дім молитви всередині по чуть-чуть робиться, але ще не крепко маємо можливості. Тому хто бажає підтримати,